Добрий день, малята! Мене звуть Авокадо. І сьогодні я хочу вам запропонувати повторити вітаміни, а саме фрукти, щоб ви їх запам'ятали та знали, що вони дуже корисні для вашого організму і приносити будуть вам користь. Але перед тим, як їх вживати, треба обов'язково помити. Груша, кокос, хурма, гуава, лимон, лайм, ківі. Малята, дуже дякую вам, що ви повторили зі мною назви фруктів. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!